За вихідні в Лозівському районі відбулося дві пожежі з загибеллю людей. В селищі Шугаївка Лозівської громади сусідами було вилучено тіло господаря будинку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження, без ознак життя. Також в селищі Квітневе Близнюківської громади під час гасіння пожежі було виявлено тіло господаря будинку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Причиною вище зазначених пожеж є недотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації печі та необережність під час куріння.
Обидві пожежі сталися в один день. третього грудня о восьмій тридцять три на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватній оселі в селі Шугаївка Орільського старокругу. Зателефонували місцеві жителі, які бачили, як з-під даху однієї з хат йде густий дим. До місця виклику виїхали рятувальники двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес вогонь розповсюдився на площу двадцять п'ять квадратних метрів. Горіла дерев'яна підлога та домашні речі. Сусіди намагалися врятувати мешканця будинку, проте було вже запізно. Вогнеборці локалізували вогонь о дев'ятій двадцять чотири та ліквідували його о десятій сорок шість. Цього ж дня, майже через дванадцять годин, о двадцять першій сорок п'ять, до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у сусідній Близнюківській громаді. Загоряння сталося в приватному будинку, де мешкав сімдесятичотирирічний чоловік. Будинок був повністю дерев'яний, тому вогонь швидко охопив всю його площу у сто квадратних метрів. До місця події прибули рятувальники десятої державної пожежно-рятувальної частини, які відразу стали до гасіння вогню і пошуків господаря. Пошукові роботи ускладнювалися наявністю великого полум'я, високою температурою та руйнацією згорілих конструкцій будинку, повідомляють вогнеборці. Близько одинадцятої години вечора пожежу вдалося локалізувати. Та пошуки чоловіка, розбір і проливання пожежного сміття тривали до ранку. Тоді виявили обгорілі рештки загиблого господаря під купою уламків. Остаточна ліквідація вогню відбулася о дев'ятій десять четвертого грудня.
Задля безпеки громадян інспекторським складом Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес постійно проводяться рейди профілактичних заходів з мешканцями населених пунктів Лозівщини, аби нагадати жителям про дотримання правил пожежної безпеки і тим самим зменшити статистику загорань у житловому секторі. Тож вкотре нагадуємо громадянам, щоб запобігти виникнення пожежі в власному помешканні, необхідно дотримуватися певних правил пожежної безпеки, а саме: приділяйте увагу самотнім людям, особливо похилого віку, слідкуйте за пічним та газовим опаленням та не порушуйте правила їх експлуатації, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі, У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими електроприлади. Шановні громадяни, пам'ятайте, що майже кожній пожежі можна запобігти, але для цього потрібно лише виконувати елементарні правила пожежної та власної безпеки. Це допоможе зберегти ваше життя та майно від вогню. У разі виникнення пожежі терміново зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один.